Насчет киосков я скажу чисто и откровенно, что киоски в центральной городе, части города Киева не должны присутствовать. Почему? Потому что они засоряют город Киев и мешают архитектуре города Киева. То есть они портят город Киев. Город Киев становится, образно говоря, что большим рынком. Поэтому это же есть столица Украины, и они должны отсутствовать, они должны находиться на окраине города Киева. Насчет и алкоголя, и табачных изделий, я вам честно скажу, что я сам человек не курящий, поэтому, когда рядом со мной курит человек, я против этого. Поэтому я тоже бы был против того, чтобы сигареты и алкоголь находился в центре Киева.
Наверное, какая-то политика должна быть в каждом городе относительно этих сооружений и а, какой-то, может быть, э, ну, архитектурный план, который включает э, возможность устанавливать их там в том или ином месте. А, Поэтому, ну, полностью отказываться от этого, как от явления, наверное, неразумно, но и э, так загромождать улицы, как это сейчас есть, это тоже, наверное, неправильно. До сегодняшнего дня этим мало кто занимался, и там, в общем-то, достаточно коррупционных моментов было при, при установлении и при функционировании этих э, мест торговли, скажем так. И, ну, наверное, нужна на местном уровне какая-то политика.
Я вважаю, що вони заважають в Києві, е, вони забруднюють е, навколишнє середовище. Я як фотограф е, дуже не люблю, коли є щось зайве в кадрі. А вони зайві, тому що у нас Київ дуже гарне місто, гарні вулиці, гарні люди. А мафи, їх просто потрібно позабирати, щоб можна було роздивитися. Взагалі зовнішню рекламу і м, різні ларьочки, оці мафи, їх потрібно позабирати для того, щоб е, місто було містом, а не рекламою. Реклама має бути в відповідних місцях. Запитала в тих людей, які там встановлюють, чи в них є відповідні документи для цього. Вот, якщо вони мені не сказали, ну не показали всі документи, то я, е, напевне, е, п- перейшла б до більш рішучих дій, на- ну, звернулася б в відповідні заклади, ось, які вирішують ці питання.
Я бы их убрала, это сто процентов. Я бы только не только их бы убрала, а всю рекламу, что вокруг. Потому что она не то что даже портит, а надоедает и реально портит вид Киева. Это очень плохо, это касается не только Киева, а любого другого города. Так что я бы их убрала. Если люди хотят купить, там, не знаю, то, то же самое, что в них продается, есть специальные места, специальные магазины для этого. Маркеты, я не знаю, но это не должно быть н- на улицах вот так вот, чтобы... Ну, оно портит, не знаю, мне оно не нравится.
Надо следить э, за всеми незаконно установленными э, ларьками такими и сносить ненужные. И прежде всего следить за тем, чтобы не продавали около учебных заведений, школ, университетов, садиков. И проверяли паспорт, не продавали несовершеннолетним алкоголь и табачные изделия.
Я считаю, что это лишнее, особенно возле учебных заведений, как школы, университеты, а, потому что, ну, там обычно продают сигареты, алкоголь, и особенно несовершеннолетним людям. Вот. И это вредит здоровью и организму людей.
Нам треба, ну як сказати, контролювати так, згідно закону України, там треба контролювати, щоб їх закривали. Е, Перед тим, як закрити кіоск, е, треба перевірити, чи дійсно щось погане продається, чи ні. Не можна продавати тютюнь біля коледжів та студен... університетів, тому що це шкодить здоров'ю, здоров'ю студентів.
Сигареты и алкоголь, конечно, должны продаваться в специализированных магазинах. Вот сигареты и алкоголь нужно убрать из мафов.
Но я на этот вопрос, в принципе, готов посмотреть с двух сторон. Для человека, который приезжает в Киев как для туриста, в принципе, прикольно. Там продается много разного всего, может быть, даже иногда полезного. Но как сознательный гражданин, да, как юрист, мы, естественно, понимаем, да и, к сожалению, так оно и есть, что большинство из них стоят незаконно. Я считаю, что с этим нужно бороться. Э, Эти вопросы нужно решать. По поводу размещения их, ну, конечно же, они, они не должны ни в коем случае мешать э, людям, мешать, э, э, ну, да, там даже размещение их рядом с остановками. Все вопросы нужно решать, но в первую очередь я бы, э, я бы обратил внимание на легализацию размещения подобных ларьков и на решение вопроса такого себе покровительства.
Е, Насчет мафів, я думаю так, що якщо ми з вами українська м, столиця, і якщо ми з вами прямуємо в Європу, то е, от наші мапи, мафи, чи мапи, чи ма- мафи, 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 да, вони повинні бути, е, відповідати е, європейським стандартам. Це перше. По-перше, ну, щоб на, коли приїдуть до нас люди і е, нам бу- не було соромно за оці, е, л- як можна сказати, нестандартні домики. Оформлені вони повинні бути, я думаю, що в нашому українському стилі, бо в нас дуже багата історія, у нас дуже все е, е, красиве, е, значить, тому п- я вважаю, так воно повинно бути. Потім <clears throat> Мапи це, е, маф, е, ма, мафи це, значить, м, е, обличчя буде як обличчя, вони до- повинні вписуватись у архітектуру, я думаю. Ну, і с- вони повинні якось бути названі, і, ну, я тоді вже ж е, соответствовать своєму названню.
В Киеве нужно бороться не с количеством киосков, а с тем, что в них продают, и следить, чтобы в киосках во- м, возле учебных заведений не продавали алкоголь и сигареты.
Я считаю, что мафов должно быть э, точно меньше. Я желаю, э, чтобы там меньше продавалось алкоголя, чтобы скорее там больше было таких товаров, э, того, что первой необходимости. Э, и считаю, чтобы их сносили лишние, которые действительно незаконно стоят и в тех местах, кот- где они мешают пешеходам, и, или просто на пешеходных зонах или парках, пло- площадях.
По поводу киосков я бы хотел сказать, что недавно я приехал с Европы, а точнее со Словакии. И э, в этом э, стране, которая находится в Европе, э, в основном не существует понятия киосков. У них э, только супермаркеты и даже гипермаркеты, которые расставленными э, по маленьким районам и городам. Э, Я считаю, что в киосках э, лучше бы запретили э, продавать э, сигареты, алкоголь и все плохие вещи, которые вредят сейчас э, здоровью и природе нашей стране. А а лучше вообще запретить киоски и э, э, жить как по-европейски. Часто вижу в ларьках э, возле э, учебных заведений, которые продают алкоголь детям, даже подросткам. Было бы хорошо, чтобы это все запретили и э, чтобы изменилась как-то наша культура в более лучшую сторону.
На мою думку, мафів і кіосків у Києві встановлюють занадто багато. Тобто і те, щ- е, ту, скажімо, політику, яку зараз проводять, тобто те, що їх прибирають, е, я вважаю, що це правильно, тому що, ну, їх забагато і це займає величезну кількість місця і простір у місті, не да- не даючи можливості, там, скажімо, гуляти чи їздити машинам навіть. Скажімо, у спальних районах, ну, таких як там навіть той самий Дніпровський, Дарницький, їх достатньо. Я знаю, що на Оболоні зараз у великій кількості їх прибирають. От, тому, на мою думку, це правильно.
Часто користуюсь транспортом, і е, коли бачиш багато кіосків, е, коли вони стихійно всюди, це незручно. Контроль е, за продажем алкогольних виробів відбувається, якби неповнолітнім, але він відбувається в більш е, централізованих супермаркетах, е, маркетах, але не в кіосках. Що в кіосках це можуть продавати будь-кому, і паспорт часто не питають.
Количество мафов надо убрать. Оставить, может быть, самый-самый минимум. Кофе там выпить, только чтобы эти стаканчики не летали по всему Киеву. А вообще-то, особенно эти мешают возле подземных переходов, часы пик. Ну, невозможно пройти, вот тулишься, тулишься, ну, надо что-то решать. У меня под домом это, я считаю, он не нужен. Ну, я не знаю, ну, молоко, рыба, зачем? Летом будет вонять, прокисать. Э, с чем, вот, допустим, с чем можно поставить маф? Хлеб, да.
Неможливо взагалі відмовитися від, від мафів, бо маф – це е, засіб заробити представникам малого бізнесу. Але їх просто треба до, до якогось до, до ладу довести. От і все. Це треба, щоб був постійний контроль. І не було так, що один е, господар змінився, всі мафи прибрав і свою поставив. Це має бути якось під контролем громади.
Если усилить э, контроль над э, этим вопросом и э, сформировать какую-то э, нужную нормативную базу и тем самым э, обязать предпринимателей соблюдать эти пункты, то мне кажется, что все будет э, в порядке. Что касается внешнего вида, ну, э, на Крещатике киоски в належному выгляде. А что касается таких районов, как там Дарницкий и так далее, ну, над этим во- э, вопросом, мне кажется, что требуется поработать очень тщательно.
Я вважаю, що треба залишити лише ті мафи, які дійсно потрібні, які завжди були, такі як, наприклад, преса або продаж квитків в театри, філармонію, наприклад. А ті, які продають пиво і сигарети, треба прибрати. В центрі я зараз вже такого не бачу, але у спальних районах досі їх надто багато. Кіосків і мафів у Європі не, немає, і нам потрібно також переймати цей досвід і позбуватись цього.
Я думаю, что киоски, которые не в положенных местах стоят, мешают транспорту и людям, я думаю, надо убирать. Ну, а все остальные, якщо они никому не мешают, я думаю, что у них есть шанс на их существование. В районах я не буду говорить именно где, но я думаю, вблизи метро, возле метро, возле каких-то автобусных остановок. Я думаю, что они абсолютно не нужны. Контроль м, нужен обов'язково. Обов'язково нужен во всем контроль. Тем более, что алкогольные напитки, даже пиво, мне кажется, что это абсолютно возле заведений учебных и э, неприятно. Нельзя этого делать. Вот надо, наоборот, подальше.
Но ларьки вот э, возле школ э, с сигаретами и алкоголем, я считаю, это нежелательно, так как э, продавцы не всегда контролируют возраст э, их покупателей.
Перш за все, все має дотримуватися певної гігієни. Бо я є просто лікар, і я вважаю, що якщо щось продається, воно має продаватися лише відповідно збережене, щоб воно було е, якісне, щоб воно не, не псувалося. Тому що інколи е, той самий продукт, який проданий в відповідних умовах, хай він чуть-чуть дорожчий, але він не зашкодить людям. А він, якщо він буде продаватися в умовах таких не зовсім гігієнічних, по-перше, що це псує вигляд міста, а по-друге, що воно не зберігається так, як би потрібно було. І може і шкоди буде для людей більше, ніж вони заплатять на пару, на гривню чи на дві більше. Тому я вважаю, що все-таки краще більш централізувати, більше контролювати, щоб воно відповідало е, законам. Я думаю, що у Львові теж та ж, та ж сама проблема. Є багато таких непотрібних е, кіосків, які псують вигляд Львова. Тобто це не тільки проблема Києва, це проблема Львова так. Там не, не, не відбувається того контролю, який би повинен бути. Взагалі тютюнові вироби і алкоголь мали би продаватися лише в окремих магазинах. За кордоном це є окремі магазини, на, навіть в гастрономах чи ще щось ви не завжди купите по, по цивілізованих державах. А є окремі магазини, які дуже добре контролюються і які е, повинні бути, бо, ну, скажімо так, половина наших тих виробів, вони не є е, тими виробами, які люди купляють, які думають, що вони, що вони купляють. Це раз. А тютюн – це взагалі е, більшої шкоди для організму людини придумати важко. Е, то, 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 що дає тютюн. Так що тут е, теж треба дуже добре контролювати. Перш за все, вони мають бути чистими. Друге, що вони мають мати, якщо щось продається, значить має бути абсолютна чистота, має бути холодильники, які мають зберігати то. І має бути е, добрий контроль за тим, що це продається. Тому що часто продається зовсім не те, що продають, <laughs> розумієте, що, що люди принаймні думають, що вони купляють. Так що тут е, ну, повинен бути все-таки контроль за цим всім, тому що шкоди буде більше, бо люди, е, курячи щось не те або випиваючи зовсім інше, шкоди буде набагато для організму більше, ніж, ніж то, що це буде дешевше.
Малі архітектурні форми, я вважаю переконливо, повинні бути строгі, прозорі. Тобто можна було бачити, що там на полицях лежить, скляні. І я вважаю, без архітектурних зайвостей, без архітектурних ізлішеств. Повинно бути строго, натяк українські орнаменти. Ну, не потрібно вдаватись до дорогоцін, ці дуже дорогих оформлень.
Кіоски повинні не заважати діяльності інших і державних, і приватних е, служб чи інших кіосків. Головне. І потім е, слідкувати за тим, за е, наявністю касових апаратів.
Ці кіоски повинні бути не стекляні, не дерев'яні, не, не, не кирпічні. Вони повинні вписуватися в загальну архітектуру місця. Архітектурні ці форми повинні узгоджуватися з м, е, населенням, яке там у цьому мікрорайоні є. І вони повинні сказати, їм повинні запропонувати, по-перше, потрібно це МАФ чи не потрібно. А якщо потрібно, скажімо, для удобства, сам, скажімо, там хліб, щоб продавали ще ще, щоб не ставити м, в- в- е, ну, скажімо, великі магазини, значить, е, вони повинні бути м, представлені проекти, і, е, і ці проекти повинні бути, повинні бути, е, скажімо, затверджені тим, е, т- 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 тим населенням того мікрорайону, громадськістю, яка там проживає.
Мафи повинні бути сучасні, вони можуть бути шкляні, можуть бути дерев'яні, але вони повинні мати якийсь сучасний вигляд.
Мафи повинні бути не повинні бути дерев'яні, не повинні бути скляні, не повинні бути дзеркальні. Всі вони повинні бути різні. Вони має, повинні нести певний образ, вони повинні нести певний м, відголос. Вони повинні давати те, що вони, наприклад, якщо вже там якась продається продукція, воно відповід-, дизайнерськи повинно цьому відповідати. Якщо взяти Радянський Союз, коли всі ходили з однаковими червоними шарфиками, я називаю це інкубатор. Тому мафи, вони повинні всі бути різні. На даний момент всі йдуть, е, орнамент подається, да, там золотистий, під якийсь камінь оформлюють. Я думаю, що люди, які ставлять самі мафи, це повинні якось не те, що регулюватися, а просто дозволяти виносити на певні голосування, щоб люди самі обирали одні з найоригінальніших дизайнів. І кожний маф, якщо він вже є присутній, якщо його вже не викоренити звідти, він повинен бути унікальний. Тобто не повинні бути два однакових мафи. Я думаю, це одне з найкращих рішень і, звісно, потрібно бити відносно вулиці, в якій він розташований. Тобто, якщо є певні фасади, відносно них потрібно е, і думати.
Я считаю, если это м, организовано в культурной форме, в культурной форме, то мини-киоски такие торговые должны быть. Но они не должны мешать э, м, проходу людям, э, они не должны быть, находиться вблизи домов, где это мешает людям, э, квартирам, потом э, площадкам детским. Но, по моему мнению, такие небольшие организованные э, м, киоски торговые, они должны быть, потому что человеку это удобно. Э, тоже даже кофе попить, съесть тот же пирожок.
К киоскам или к мафам я отношусь отрицательно. Почему? Э, Дело в том, что я коренная киевлянка, и то, что во что сейчас превращен Киев, это просто ужас, конечно. Взять, например, э, нашу улицу, Гол- Ки- Голосеевская, шесть. Вот, уже два месяца мы боремся, чтобы возле нашего дома убрали киоск, который поставили незаконно. И к тому же еще подсоединили кабель к нашему дому. А у нас в доме электроплиты. Вот. И по два-три часа нам приходилось раньше сидеть без света.